Вітаю, дівчата! Як ваші справи? Привіт! Привіт, привіт, привіт!
Привіт, привіт. Привіт, сонечко, привіт.
Привіт, привіт, привіт!
Привіт.
Це дуже-дуже рада вас бачити. І зараз хочу вас познайомити з дівчатами. Це Іванка Буднік. Вона дизайнерка і власниця цього затишного шоуруму. А це наш сюрприз для вас. Це Ірина Підліпська! Вона робить дуже креативні капелюшки, які будуть сьогодні украшати наші образи, які Іванка буде збирати на дівчатах, на моделях. І ми будемо вам пояснювати, як робити треба, а як робити не треба.
Командна робота!
Так, ну що, дівчатка, let's go!
Let's go!
Дівчата, дивіться, в мене така ідея зробити фотосесію сьогодні тут у Іванки в шоурумі.
Так.
Тобто це буде фотосесія на темно-зеленому кольорі стін. Там диванчик теж такого.
Тобто студійна зйомка.
Так, це буде як студійна. І мені треба, щоб ви допомогли підготувати дівчат саме до студійної такої фотосесії. Як це буде виглядати? Ніжно, може, якось креативно. Я повністю хочу довіритись вам, щоб ви все...
Слухай, ну можна ж зробити на контрасті якісь образи, щоб розкрити
Добре.
Так.
дівчинку в різних стилях, щоб вона побачила себе з різної сторони.
Я привела вам дві моделі. Дві. У вас дві жертви буде сьогодні.
Так.
Я думала про те, щоб дійсно дати дівчаткам спочатку таку можливість самим обрати, що їм до душі,
Угу.
Так, так.
щоб ми могли подивитися, які вони, як вони відчувають себе,
Супер.
Да.
так? А потім ми просто можемо вже включити нашу фантазію безмежну і зробити таку ніжність-ніжність, так?
І щось таке fashion, якийсь.
І щось таке fashion-fashion.
Клас.
Ну, все як ми любимо, ти ж знаєш.
Клас, клас, клас.
Так.
Я знала, що ви справитесь. І зараз я ще хочу додати, що коли дівчата будуть самі вибирати собі одяг, я би дуже хотіла, щоб ми отримали дуже корисні поради від дизайнерки, яка скаже, що дівчата зробили правильно у виборі одягу, а що неправильно, де помилки.
Я думаю, вони все зроблять правильно, просто нам щось, можливо, треба буде підкреслити,
Ну, а якщо ні? Бо різні фігури.
Підкажемо, ми поруч, так.
Підкоригувати трошечки. Бо дуже важливо, коли дівчата розуміють помилки, коли підбирають одяг. Ну що, шановні, ось наш